Система WarMate вже кілька років перебуває на озброєнні збройних сил Польщі. Система постійно розвивається в основному. Змінюються параметри передачі даних та станції управління. Відбуваються також зміни у програмному забезпеченні. Крім того, з'являються нові модифікації бойових частин. Ми намагаємося реагувати на потреби, про які повідомляють користувачі, а також на модифікації за питання які виникає в результаті експлуатації. Система виявилася досить успішною, в тому числі в напрямку її експорту. Маємо близько шести іноземних замовників йдеться про Україну, Грузію та ще одну країну НАТО, яка нещодавно придбала наш виріб в Наразі Вормет пропонується ще трьом країнам НАТО. Там або проводиться аналіз ринку, або вже зроблені перші технічні пропозиції. Опроштрадицийні Окрім малого Вормейт, якого в нас традиційно називають одиничкою або для різноманітності трійкою, є ще Вормейт 5 який має 5-кілограмову бойову частину у трьох варіантах: термобарична, уламково-фугасна і протитанкова. Тож авістож Вормейт з 5 кілограмовою бойовою частиною вже існує. Наразі він надходить на озброєння польської армії в рамках проєкту Гладіус. Gladius. Продовжується робота над так званою двадцяткою, і є попередня концептуальна співпраця з іноземними партнерами над абсолютно новим типом баражуючого боєприпасу з реактивною силовою установкою. Тож сподіваємося, що наступного року, якщо все буде добре, зможемо сказати більше про цю тему. Warmeid також був оснащений парашутом і пусковою. Установкою багаторазового використання у формі труби він надійде на озброєння польської артилерії у складі артилерійських розвідувальних машин. Крім того, це сімейство, яке постійно зростає і розвивається. Вдосконалюються не лише конкретні моделі, але й загалом нові категорії цих боєприпасів, які представляються користувачам. підписання наступних контрактів. Для нас є свідченням того, що ми йдемо у правильному напрямку розробки цього типу техніки. Ми перебуваємо в постійному контакті з користувачами по всьому світу. Чи це Україна, чи це збройні сили Республіки Польща, чи це користувачі в Грузії або в інших країнах? після кожного нового розгортання системи ми збираємо від користувачів зворотній зв'язок. Для них них таке обладнання баражуючі боєприпаси здебільшого є чимось новим, новою категорією на рівні чи то звичайної чи механізованої піхоти. Часто користувачі раніше не мали досвіду роботи з таким спорядженням, тому важливим є не тільки фідбек від них, аби ми знали, що треба впровадити. тому цілком природно, що подібний обмін інформацією є досить. Динамічним від України. Звичайно, ми також збираємо інформацію. маємо там філію Вебе груп Україна, яка контролює поточні поставки і процеси впровадження обладнання. Є користувачі, для яких це обладнання постачається лише у вигляді апаратів, тому вони з ним знайомі. Новинки, які ми туди впроваджуємо, є незначними модель модифікаціями. з іншої сторони є користувачі, які отримують цю техніку у якості нової. Їх ми навчаємо від самих основ. Є навчальні тренінги, деякі з них проводяться навіть у фронтових чи прифронтових умовах. Звідти також збирається фідбек від користувачів. Ми постійно покращуємо виріб, звісно, зберігаючи якість та відповідність військовим вимогам, мусимо перенести. Цей зворотній зв'язок і у модифікації, які ми можемо запровадити в майбутньому, зокрема завдяки режимам контролю якості та режимам запровадження нового обладнання, щоб нові модифікації відповідали тому, що ми надаємо. З тієї інформації, що доступна в мережі, наш виріб використовується для ураження широкого спектра цілей, в тому числі тих, які визначаються як цілі високої пріоритетності, тобто радіолокаційні системи, системи радіоелектронної боротьби, комплекси протиповітряної оборони, позиції концентрації противника біля навчальних центрів або пунктів військового зосередження, атакують командні пункти або важливі елементи логістичних об'єктів були навіть уривки відео, на яких атаковані діючі позиції російської протиповітряної оборони, в тому числі є відео з очевидною спробою збити вормейт. Тоді це був ймовірно комплекс збук, що важливо у версії М2 Тобто, вже модернізована система, яка намагалася збити вормейт, і їй це не вдалося як ви могли бачити, нещодавно була атака на радар наведення і управління вогнем комплексу с 300 а це вже дуже серйозний засіб протиповітряної оборони, здатний прикривати і захищати техніку на рівні дивізії. А у випадку кількох батарей, і на рівні армії, тож тут система WarMate добре себе зарекомендувала. Вище спісує ви ще так проводилися в умовах значного глушіння сильної радіоелектронної боротьби. але на відео чітко видно, що система працює без GPS або GNSS координат системи Галілео Бейдоу. є лише чисте відео наведення, і це є одна з унікальних особливостей Вормейт. Дрон від самого початку був розрахований на використання в умовах потужної протидії засобів радіоелектронної боротьби, як то глушіння, позиціонування або ж спуфінгу, тобто підміни сигналу. В цих умовах WarMate проявив себе добре і немає жодних сумнівів, що він є ефективним. Від самого початку в ньому були закладені елементи штучного або інакше синтетичного, Тичного інтелекту безпілотник працює у режимі відеонаведення, має вдосконалений аудіотрекер, що дає можливість за певних умов ефективно атакувати рухомі цілі або такі, що намагаються покинути свої стаціонарні позиції в системі у Ворміт, який працює в тандемі з наприклад, безпілотником FlyEye, Акцент з боку штучного інтелекту буде зроблений на попередню оцінку цілей а також на обробці відеоданих на рівні бортової платформи, щоб мінімізувати обсяг даних, що передаються між платформою і її наземною станцією керування також буде проводитися робота по передачі так званих уривкових відео, так званий образ відео, значно зменшить можливість глушіння всієї системи і повинно спростити та прискорити роботу з боку осіб, що аналізують зображення. Ми будемо продовжувати працювати над удосконаленням системи наведення у відеорежимі. І прасом провад також ведуться роботи з наведення на так зване холодне зображення, тобто із завантаженням даних про ціль перед стартом з подальшим наведенням у фінальній фазі польоту вже по вихідному зображенню цілі, що теоретично дасть змогу працювати в умовах повної радіотиші радіове щодо «Гладіус», це розвідувально-ударна система, яка складається з розвідувальних безпілотників тактичного класу FT-5 з максимальною вагою 85 кілограмів, та ударних безпілотників і баражуючих боєприпасів. склад Система має модульну конструкцію і є невід'ємною частиною, до прикладу, артилерійських дивізіонів. артилерійських. Також, як ми вже обговорювали раніше, до складу Гладіус входять безпілотні розвідувальні апарати і ударні системи, розташовані на базі транспортних засобів технічного забезпечення. У польській артилерії цей напрямок існуватиме поряд з традиційною ствольною артилерією, реактивною артилерією калібру 122 мм лангуста і новими американськими артилерійськими системами. Ми Хаймар з і корейськими чонму під назвою Хомар що стосується програмного забезпечення та обміну інформацією, то засобом, який все це інтегрує в собі, є топаз З приводу системи зв'язку, то це будуть радіостанції компанії Редмор. І ми також пропонуємо комплексне рішення, яке передбачає інтеграцію систем і кінцеве обладнання. комп'ютери, тобто радіостанції, комп'ютери для ефекторів і командних машин. І як я вже казав, система буде інтегруватися з іншими системами ураження і розвідки, які є на озброєній артилерії. Чи то Крап, чи то міномети РАК, чи то реактивні системи залпового вогню Лангуста, чи то ракетні системи дальнього радіуса дії Хомар. В за допомогою топас командири матимуть можливість динамічно реагувати на різних відстанях в залежності від розвитку тактичної та оперативної ситуації на відстанях навіть до 300 кілометрів вони матимуть можливість уражати стаціонарні та рухомі цілі. Цілів рухомих Що стосується самого топасту, ТОПА, то він вже певний на... час застосовується в Україні. Матеріали в інтернеті були відео з гаубицями краб. Відомо і про передачу самохідних мінометів рак обидва засоби, оснащені топаз. Це перевірена в боях в Афганістані та Іраку система керування вогнем артилерії, яка зараз переростає в систему управління поля боєм, і працює вона добре такого класи battle management у збройних силах Республіки Польща вона використовується у артилерії від рівня 120 міліметрів до 155 мм, міліметрів або ж старіших калібрів часів Варшавського договору 152 мм міліметри та 122 мм. міліметри. від українських військових топас отримує хороші відгуки. Є сподівання, що його Буде інтегровано з локальними артилерійськими системами, які виробляються в Україні. Наприклад, зі 155-мм самохідною артилерійською установкою Богдана можливо компанія ВБ груп працює над створенням далекобійних безпілотників. Так, певна робота в цьому напрямку ведеться. Поки що, ми не можемо розголошувати деталей. але, звичайно, сигнали від наших іноземних замовників, в тому числі і з української сторони, свідчать про зацікавленість в нових системах баражуючих боєприпасів із більшим радіусом дії. Більшою вражаючою потужністю та іншими параметрами як, наприклад, у випадку з оснащенням реактивними двигунами, що дозволяють збільшити швидкість польоту. І скоротити час захоплення цілі, а це є особливо важливо в умовах високої насиченості засобами ворожої протиповітряної оборони. Такі роботи ведуться. Тривають розробки нових типів бойових частин та нових вибухових матеріалів. Ми постійно прагнемо вдосконалювати наші продукти та впроваджувати їх на нашу думку. І згідно з тими сигналами, які ми отримуємо від замовників, такі рішення. Знаходяться в зоні їх потенційного інтересу безумовно, українська сторона досягла значного прогресу в тому, що стосується безпілотних систем, з моменту перших поставок літальних апаратів FlyEye у 2014 році, з початку конфлікту на Донбасі, безумовно є потреби, які може задовольнити наша місцева промисловість, наукові дослідні та конструкторські центри. І це є цілком природно. Слід також зауважити, що ми постійно співпрацюємо з українською стороною в галузі розвитку систем Вормейтвормейт. Тут ми не можемо розголошувати багато деталей, але ми активно працюємо в Україні, в тому числі і з точки зору виробництва. ми намагаємося будувати зв'язки та контакти, в тому числі, якщо говорити про зміцнення української промисловості на місцях та зміцнення економіки в ці важкі часи, що також важливо для нас. Дякую Перемоги.